У Мирнограді під час наради керівниця відділу освіти анонсувала евакуацію дітей до Кам'янець-Подільського.
Ми проводимо зараз організаційні заходи щодо евакуації дітей до Кам'янець-Подільського. Підготовлено список на 72 дитини. В цьому списку можливі зміни, але ми виконуємо всі організаційні моменти, щоб наші діти мали змогу перебувати у безпечних умовах і <clears throat> відпочивати, і навчатися. Ми провели нараду перших керівників, ми довели до відома, що така можливість є. Ті, що виявили бажання, оце їх і є 72 сім'ї.
У Кам'янець-Подільському на базі сучасного готелю готові прийняти до 200 дітей з Мирноградської громади. Термін перебування у таборі становить 3 тижні.
Приймаюча сторона готова надати гарні умови для проживання, гарні умови для позаурочної життя цих дітей і харчування. Наша сторона Вони будуть навчатися онлайн з нашими викладачами, але там вони будуть залучати своїх педагогів, які зможуть в разі необхідності давати якісь факультативні заняття для наших дітей.
Вони там навчаються? Будуть
Як зазначає заступниця міського голови Тетяна Ситник, якщо дітям у таборі сподобається, то термін перебування можуть подовжити. Відпочивати діти поїдуть за програмою співфінансування Мирноградської громади та приймаючої сторони у Кам'янець-Подільському.